Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про одну досить таки цікаву річ і досить таки важливу річ, яка називається на англійській мові Withholding Tax. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк, ну і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Що таке взагалі Withholding Tax? Це податок, який втримується в певній країні від дивідендів. Що це означає і для чого я хочу вам показати, і щоб ви дізналися взагалі і про сайт, і про даний податок, де, в якій країні і скільки є. Дивіться, якщо ви купуєте, наприклад, акції якоїсь компанії, яка зареєстрована в певній країні, то та країна, тобто коли компанія виплачує дивіденди, то в тій країні втримується певний податок. Тобто до вас на рахунок брокерський вже будуть приходити гроші, очищені від даного податку. Він може бути різний, може бути взагалі нуль відсотків. Тобто, по факту, якщо компанія, наприклад, виплатить вам в еквіваленті сто, сто доларів, ну то вам на рахунок прийде сто доларів. І вже ви будете розраховуватися з своєю країною, де ви є резидентом, з тим, від тих самих податків. Ну, але буває так, що ви купуєте акції якоїсь компанії, яка зареєстрована в країні, а та країна втримує, наприклад, в себе, тобто в джерела двадцять п'ять відсотків податку на дивіденди, тобто вам вже по факту прийде на двадцять п'ять відсотків менше. Ну і ви в своїй країні, наприклад, ви в Україні, то там взагалі окрема ситуація, то, наприклад, в Україні важко доказати, що в якійсь країні вже був втриманий податок на дивіденди, і ви в Україні додатково будете ще доплачувати, власне, той податок, який є в Україні від дивідендів. Власне, досить таки цікава річ, думаю, що вам дана інформація буде корисна. Всі посилання на даний сайт теж ви знайдете внизу під даним відеороликом. Отже, подивіться, даний сайт називається Tax Summaries, тобто підсумок податків різних. Тут є взагалі різні податки, тобто податок, який отримується, власне, в джерела, тобто withholding tax, скорочено В Х Т, плюс різні податки, наприклад, приріст, податок на приріст капіталу, чи там податок на спадщину, чи тому подібне. Ви можете собі переглядати даний сайт в формі списку, ну і в формі карти. Одразу, одразу хочу вам сказати, що тут є різні податки, тобто є податок на саме, наприклад, дивіденди, є, наприклад, там роялті і тому подібне. І нас буде цікавити, власне, перша, перша така графа, плюс, звісно, не резиденти, ну бо, скоріше за все, ви не будете являтися резидентами тої країни, де будете купувати акції. Тобто, не знаю, ви перебуваючи в Європі, будете купувати американські акції, ну то ви ж не резидент США, чи там купуєте китайські, точніше там з Гонконгу, ну то ви не рез-, не будете резидентами. Ну, але ви можете собі більш детальніше самі вже дослідити даний сайт, він реально є досить таки крутий. Отже, я буду вам показувати все не в формі списку, а в формі карти, бо думаю, що це буде зручніше. Тут є така карта, ви собі просто, наприклад, який регіон, з якої країни ви хочете купити акції. Одразу хочу вам сказати, що є дуже багато винятків. Любой, в будь-якій країні є дуже багато винятків. Так що дана інформація є більше для ознайомлення, але більш детально ви вже маєте досліджувати, вже перейшовши на кожну країну. Бо дивіться, я, наприклад, перейшов на список країни, наприклад, Іспанії, і тут є витяг тільки по різних винятках по, по країні Іспанії. Ну і подивіться, скільки їх є просто, ну прям дуже і дуже багато. сто навіть, навіть по факту, подивіться, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один пункт винятків, винятків тільки з однієї країни, з Іспанії. Ну, але давайте покажу вам, як це взагалі працює. Отже, маємо, маємо карту цілого світу і, допустимо, буду брати свій приклад як резидент е, країни Польщі. Отже, дивіться, я хочу купити, наприклад, акції компанії, яка зареєстрована в Європі, тобто це європейська країна, і, наприклад, хочу купити акції з Франції. Можете тут побачити, власне, що ставка В Х Т, тобто Withholding Tax, для нерезидентів, для, власне, тут, подивіться, є нерезиденти компанії і нерезиденти фізичні особи. В моєму випадку, це, як я розумію, це я не резидент Франції, плюс фізична особа, а не компанія. Ну, то в Франції податок на дивіденди буде втримуватися в розмірі дванадцять цілих вісім десятих відсотка від загальної суми. Тобто, зрозуміло, як це взагалі працює. Так як я, наприклад, в моїй країні, де я є резидентом, тобто в Польщі, податок на дивіденди складає дев'ятнадцять відсотків, ну то я можу просто добла-, доплатити ту різницю до дев'ятнадцяти відсотків. Надіюся, ви зрозуміли і розумієте, як це взагалі працює. Є деякі країни, де взагалі податку на дивіденди нема. Отже, дивіться, якщо я би хотів купити компанію, яка зареєстрована в Спу-, в United Kingdom, тобто в Великобританії, то податок на дивіденди, що в випадку резидентів, що в випадку нерезидентів, складає нуль відсотків. Тобто, якщо я куплю, наприклад, акції компанії British American Tobacco, британської компанії, яка зареєстрована, власне, в Британії, і дана компанія виплатить мені, допустимо, сто доларів чи там сто фунтів дивідендами, якщо я куплю іменно, власне, акції на їхній біржі, на саме великобританській в Лондоні, ну то по факту мені прийде, наприклад, повністю сто фунтів. Як компанія виплатила сто фунтів, мені і прийде сто фунтів. Звісно, є ще додаткові оплати, в тому випадку, наприклад, як в мене є Interactive Brokers, ну, то він за виплату дивідендів з компаній, які не пов'язані з США, втримує ще оплату в розмірі одного відсотка. Ну, але це взагалі тема інакшого відеоролика. Надіюся, ви розумієте. Купуючи акції з United Kingdom – нуль. Якщо купуємо компанію, яка зареєстрована в Ірландії, ну то тут вже податок withholding tax аж розміром двадцять п'ять відсотків, що є досить таки, в принципі, багато. І ви вже з автомату будете платити аж стільки. Звісно, я вже в Польщі доплачувати до, до даної суми нічого не буду, оскільки в мене податок дев'ятнадцять відсотків, ну але двадцять п'ять відсотків вже буде втримано. Якщо, наприклад, схочу купити компанію з США, ну тут, тут податок на, складає дев'ятнадцять відсотків, в Португалії двадцять п'ять відсотків, наприклад, в, в Литві це п'ятнадцять відсотків, в Турції десять відсотків, Греція взагалі можете побачити п'ять відсотків. Це маю, власне, дивіться на перший, перший рядок, тобто іногородній, тобто не резидент і перша та строка п'ять відсотків. Не знаю, наприклад, мені би захотілося купити акції з Італії, ну то подивіться, з автомату втримуватися буде withholding tax аж розміром двадцять шість відсотків, що я вважаю є прям дуже і дуже багато. І ну, з автомату не вигідно до кінця купувати дивідендні компанії, ну, який великий відсоток податку буде втримуватися. Ну, але це такі компанії, наприклад, з Європи. Давайте я тут повернуся ту стрілочку назад і покажу вам, наприклад, Північної Америки. Ну, звісно, ми тут маємо дві країни, це Сполучені Штати Америки, і це тридцять відсотків. Пам'ятайте, що це тридцять відсотків, якщо ви не підписали форму дабл ю вісім бі ен або бен, яка дозволяє уникнути, власне, подвійне оподаткування. І, наприклад, я її підписав, надіюся, ви теж. Якщо ні, то зробіть, будь ласка, це зараз, бо будете платити withholding tax в США лише п'ятнадцять відсотків. Думаю, що ліпше платити п'ятнадцять, як тридцять. Наприклад, в Канаді це двадцять п'ять відсотків. Звісно, тут можете побачити, пише, може бути зменшено відповідно до договору та до нуля відсотків для більшості відсотків, що виплачується нерезидентам на міжнародній основі. Чесно кажучи, я ще в цьому не розбирався. У мене колись була компанія Toronto Dominion Bank, це канад-, це канадський банк. Ну то знову ж таки мені було втримано двадцять п'ять відсотків е, того самого податку. Не знаю, чи є можливість підписати якусь там спеціальну форму. За, за це ну, просто не дізнавався, бо не дуже активно інвестую саме в канадські компанії. А якщо ви щось знаєте на рахунок цього, ну то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Ну і, наприклад, подивіться, тут є Центральна Америка. Якщо купуєте акції з Мексики, нерезиденти десять відсотків. Там Нікарагуа, якщо би купили якусь компанію, то п'ятнадцять відсотків. Ну, але це більш такі непопулярні країни. Давайте покажу вам, наприклад, Океанія, а саме Австралія. Тут податок на нерезидентів withholding tax тридцять відсотків. Компанія з Нової Зеландії, тут взагалі, бачите, є фізичні особи нерезиденти, це в моєму випадку хіба, це тридцять відсотків. Знову ж таки, є певні винятки. І як це взагалі працює? Подивіться, можете, ага, так само хочу вам показати, наприклад, Китай, а саме навіть не Китай, а Гонконг, бо більшість компаній, які, наприклад, чи в мене знаходяться в портфелі, чи скоріш за все в вас, зареєстровані саме не в В Китаї, звісно, там так само є і китайські суто компанії, а вони зареєстровані в Гонконгу. І подивіться, в Китаї податок на нерезидентів десять відсотків, а в Гонконгу, це тут така маленька-маленька крапочка, нерезиденти нуль відсотків. Тобто від компанії Alibaba, джей ді крапка ком чи якоїсь іншої компанії, яка мені виплачувала вже дивіденди, саме, скажімо так, китайської, гонконгської, ну то мені приходили повністю всі гроші, за винятком того, тої оплати розміром в один відсоток. Японська, е, японські акції, ну то втримують п'ятнадцять відсотків. Це той такий е, податок. Так що думаю, що дана карта буде досить цікава до дослідження. Пам'ятайте про різні винятки, які існують, і як це можете зробити, наприклад, зайшовши, наприклад, там в Європу, натиснувши, наприклад, Франція. Нам зараз тут все, все прогрузиться. Ну і тут внизу, внизу, щоправда, само, в самому є той, так, де ж то воно є? О, тут є, власне, ті всі винятки для компанії, для компаній, які там зареєстровані в Франції. Їх теж є досить таки багато, бо це все залежить. Резидент, не резидент, де країна зареєстрована, і багато-багато-багато таких нюансів. Але думаю, що досить таки корисно отримувати таку інформацію. Надіюся, вам даний відеоролик сподобався. Надіюся, будете користуватися даним сайтом. Якщо, звісно, так, то прошу поставити ще раз лайк, якщо цього не зробили на початку даного відеоролика. Ну і підписатися, подивіться, чи ви підписані, чи ні, бо більшість людей переглядають мої відеоролики, не підписавшись на мене. А мені це, в принципі, обідно. Так що зробіть це, будь ласка, зараз. Всім дякую, удачі в інвестиціях.